Дякую, брат Віктор. На кінець прийшли до кінця. Послання до євреїв, тринадцятий розділ, останні п'ять віршів. І а, якщо ми запитуємося, що за послання це є, двадцять другий вірш каже: «Благаю ж вас, браття, прийміть слово потіхи». А проповідник, який писав цю проповідь, хоче потішити читачів, ті, що слухають. А, і коли є це бажання, ви знаєте, що треба дуже обережно це робити. Brothers and sisters, I urge you to hear my word of exhortation. Часом ми читаємо, наприклад, Facebook, і ми бачимо, що, ну, наприклад, хтось помер, і ми хочемо щось написати, щоб підбадьорити їх. Так? Ми вживаємо вірші з Біблії, ми часом кажемо, ми молимося за тебе, I'm praying for you. Um, I understand that, you know, you're going through difficulties in your life. Ми вживаємо добрі слова. Ми не кажемо, ну вже хватить плакати, вже пора. Він є з Богом, чого ти сумуєш? Ми такого не кажемо. Ми хочемо підбадьорити когось. Які слова ви вживали б? Що ви казали б, якщо хтось із нас перестав приходити до церкви? Як ви хотіли підбадьорити цю людину, щоб вона вернулась назад? Ось що цей автор робить. Він хоче підбадьорити їх через те, щоб вони почали перестати збиратися разом. Це не означає, що він їм правду не каже. Правда, він каже, будьте обережні, щоб ви не стали як те покоління, що вийшло з Мойсеєм. Їхні кості полягли на піску у пустині. Через їхнє недовірство вони не увійшли у відпочинок. Пригадуєте, ми про це говорили. The author is not shying away from the truth, but he's using encouraging words. And so this is something that we need to get out of Hebrews. We need to see how the author is trying to encourage them, and through the Holy Spirit, he's trying to encourage us. І ми до цього часу бачили, як автор малює ці чудові картини, духовні картини, щоб ми могли зрозуміти, говорить про відпочинок, a rest, де ми всі кажемо, о, я хотів би відпочинути. Так? Говорить про гору Сінай, гору Сіон. Говорить про те, що ми є церква перворідних, всі є перворідні, що ми всі будемо вдома, будемо ходити, нібито ми є перша дитина, що народилась в небесному Єрусалимі.
Багато такі картини. І одна картина, що він у кінці робить, він хоче поблагословити їх. He's trying to bless them in the end. And he paints this beautiful picture of великий пастор вівцям, the great shepherd of the sheep. Уявіть собі, ви часом бачите ці картини, де Ісус Христос іде, і за ними всі овечки йдуть. І Він має таке любе, миле обличчя, і Він їх всіх глядить, знає всі іменно, посчитав всіх. Він знає навіть тільки одна десь згубилася, він знає. І ми знаємо, що він піде, буде ту одну шукати. Ось які ми є важливі для нього. І знов автор починає малювати цю картину. І він бажає три речі, я хочу, щоб ми заважили. Три речі він благословляє їх, він малює цю картину. І каже, хай цей великий пастир вівцям, перше, що він каже, зробить, каже, нехай вас удосконалить в кожному доброму ділі. May the great shepherd of the sheep equip you with everything good for doing his will. А це слово удосконалити, це є робити досконалішим або кращим, так? А інший переклад український каже, знарядить вас усяким добром. Цебто надавати як, якусь допомогу, дати все необхідне або озброїти. Англійський переклад каже equipped. Um, цебто він молиться, каже, хай Бог вам дасть все, що ви доброго, що ви потребуєте, щоб ви могли волю Божу Його чинити. Uh, you've been reading probably that uh, the United States was talking about equipping the, uh, um, Ukraine with um, defensive weapons. And that's an oxymoron because a weapon is usually offensive in nature. You, it's supposed to kill, it's supposed to maim. Um, but the idea is, is that as a defense, you're going to attack. And so the United States was going to equip these lethal weapons, right, as a way of defense, but <laughs> to attack. Uh, in a certain way, this is what God is doing with us. He is equipping us through his goodness so we can do good to others. Сам Бог надає нам все можливе, все, що добре, що ти потребуєш, щоб ти міг волю Його чинити. Його воля є, щоб ти служив ближньому, і коли ти служиш ближньому, ти служиш Богові. Ми про це говорили.
Цебто це є бажання, це є молитва цього проповідника, що Бог озброїв тебе своїм добром, щоб ти міг робити добро для інших і чинити його волю. Це є перше. Але друге, зауважте, що він каже. Він молиться, щоб цей великий пастух, пастор, чинив у вас любе через лицем Його, перед лицем Його, щоб чинити у вас любе перед лицем Його. He wants this great shepherd to work out in us what is pleasing to him. Не тільки він нам дає добро, але він хоче, щоб ми через добро робили те, що є миле для нього, любе. So in order for us to do what is pleasing to him, um, ми маємо такі близькі стосунки, може, з мамою, з татом, брати рідні, може, друзі, а чоловік, жінка, так? І ми більш-менш знаємо, коли ми є ближче один до одного, що є любе для одного або для другого. Так? As you get close in your relationship, you, you begin to learn what is pleasing to the other person, what the other person likes. Наприклад, тепер особа, що найбільше знає, що є приємне, що є любе для мене, це є моя дружина. І я найбільше знаю, що є любе і приємне для неї. Вона знає, що я люблю їсти, вона знає, як підготовити. Вона знає, що я не люблю забирати посуду from the dishwasher, я люблю складати. А? Вона такі маленькі речі знає. Тобто, коли ти більше пізнаєш, ти пізнаєш, що людина любить, що є любо. І тоді, коли ти знаєш це, ти стараєшся робити ці речі, бо ти знаєш, я знаю, що він любить так, щоб підготовилося так. Більше лімона треба дати, бо він любить лімон. Більше сире, щоб було, щоб кров капала, коли м'ясо було спечене, так? А просто такі маленькі речі, і ми робимо це, щоб воно було любе. Що каже, бажає автор, що Бог, коли Він буде тобі добро робити, щоб ти став цією людиною, що ти будеш робити те, що є любе Богові. Ти будеш більше пізнавати, що любить Бог, що є приємно йому. What is it that really brings pleasure to my God? That's what you're gonna do when God will equip you to do these good things.
І ви знаєте, як викликати в дружині, щоб вона щось добре мені робила? Я її роблю добро. Я стараюся робити, щоб любить її, щоб вона пізнала це, тоді буде мати мотивацію робити це для мене. І до великої міри ось що Бог робить із нами. І ось що автор каже. Я хочу вам дати так багато добра, щоб ви могли чинити волю, але щоб ви робили любе перед Богом. Щоб ви поводилися, щоб ви жили, щоб ви співали, щоб ви читали. І щоб ви робили все те, що Бог подивиться і каже, ото моя дитина. Вони люблять те, що є любе для мене. І останнє слово, зауважте, як він закінчує це послання. Благодать зо всіма вами. І каже тоді амінь. Англійський немає амінь, каже Grace be with you all. І багато-багато листів апостола Павла так само закінчується. І ми сьогодні трошки на недільній школі питали це питання. Що означає під, підбадьоритись своїм серцем Божої благодаті? І, можливо, це є найважливіше. І я маю дуже практичні речей вам сказати, як це робити. Я маю більше, ніж триста, але я тільки вісім <laughs> вам скажу. Так? Як це робити практично? Okay? Так що давайте подивимося деякі. Перше. Як зміцнятися в благодаті? Перше. Нема один день в нашому житті, що гріх не проявляється в нашому житті. Нема. Нема ні один день, що ми можемо сказати, сьогодні я є без гріха. Це є неможливе. Слово Боже постійно підтверджується. Якщо ти, може, щось не сказав, ти, може, щось подумав. Якщо ти щось, може, не зробив, може, ти думав робити. Навіть є гріх у тому, що ти сьогодні не любиш його так, як він є достойний, щоб ти його любив. Це вже є гріх. І через те кожний день, кожний день ми мусимо розуміти, що Бог через свою благодаті спасає нас від цих гріхів. Він докладає цю благодать до нас і дає нам можливість жити. Апостол Павло каже, ви спасенні благодаттю. Це є один раз, ви є оправдані перед Богом через смерть Ісуса Христа, але щоденно після того Він дає тобі благодаті, щоб ти не згинув, щоб ти не впав від віри.
І через те Слово Боже каже, що кожний ранок, що робиться з Божою благодаттю? Відновляється. Уявіть собі такий великий мішок, що ти постійно цілий день уживаєш, уживаєш, і ввечері ти дивишся, там вже більш нема Божої благодаті, бо ти зужив все. Ну, не є так, але уявіть собі щось таке. І тоді рано ви встаєте, і знову є мішок повної Божої благодаті для цього дня. Тільки для того дня. І через те він каже, що ось як ти зміцняєшся. Ти думаєш, сьогодні, Боже, благодаття Твої мені потрібно. Друге, те, що Бог кличе тебе до покаяння, саме по собі вже є Божа благодать. Якщо ти щось читаєш, чуєш, і ти кажеш, мені треба передумати це, поправити це, це вже Божа благодать, це то Бог тебе спасає від самого себе. Бо ти сам не можеш змінитись. І якщо десь там є заклик до тебе, скаже, це треба змінити, в цьому треба покаятись. Це вже є Божа благодать. Брати та сестри, якщо ви відкриваєте Біблію один день, це є Божа благодать. Якщо ви помолились, це є благодать. Бо в нас нічого не є натурально, що є прихилює нас до цього. Третє. Найкраща ваша справедливість, те, що найкраще ви добре зробите перед Богом, це є як сміття, це є як ця, ця одежа, яка є замазана. Розумієте це? Якщо Ісус Христос не прийшов і не наклав на тебе свою білу одежу, ти смердів би перед Богом. Те, що ти кажеш, я добре зробив, те, що я гарно щось зробив, те, що я добре поводюся, перед Богом через стандарт Його воно є ніщо. І кожний день ти потребуєш накласти на себе цю білу одежу, що Ісус Христос тобі дає, щоб ти міг стати і навіть помолитися перед Ним. Бо все це добре, воно не є достойне. І через те щоденно ти мусиш бачити це. Четверте. Божа благодать постійно хоче відкрити твої руки, відкрити твої пальці, щоб ти міг збутися мої мрії, те, що я хочу робити, щоб ти міг послухати Божий заклик у твоєму житті, щоб ти міг відпочивати в тому, що Він хоче зробити в твоєму житті. Кожний день ти щось хочеш, я хочу зробити, я хочу, я буду так. Божа благодать постійно пробує тебе, щоб ти спирався на нього. Не я, а Він у твоєму житті кожний день.
П'яте, Божа благодать не тільки дає все, що ми потрібно, але міняє нас. Пригадуйте, один раз ми говорили про це, що колись на небі ваш добрий характер буде видний, буде вид, видно. <laughs> Так? Ми побачимо, який гарний характер ви мусили б мати. Ми будемо здивовані. Скажу, я ніколи не думав, що ти міг би бути такий добрий, такий милий, такий, ну, приємний. Бог працює кожний день над нами в цьому. Кожний день ми маємо цю милість, де Бог через одне, через друге, через твій гріх, через те, що ти спотикнувся. Він працює над тобою, щоб виробляти те, що Він вже бачить у тебе, а ти ще ні. І це є Божа благодать щоденно. Шостий. Кожний день ти проповідуєш собі фальшиву добру новину, фальшиву Євангелію. Ти кажеш, я не можу, я втомився, я не є достойний. Постійно, постійно ми проповідуємо собі, або хтось що інше каже, що ти не зможеш, ти не вмієш, ти не є розумний. І кожний день Євангелія Ісуса Христа проповідується до нас і каже, все, що ти потребуєш, все, все, ти маєш в Ісусі Христі. Ти не можеш, Ісус Христос може. Сьоме. Ти не мусиш журитись про твоє майбутнє через те, що щоденно Божа благодать проникається в твоєму житті і каже, що Бог, коли щось починає, Він закінчає. Той, хто почав цю добру працю, то він є вірний, щоб що? Скінчити, довершити. Це є Божа благодать, що постійно свідчить тобі. Я журуся, що буде завтра, я журуся, що буде в нашій країні, я журуся, що буде в моїй родині. Як я буду жити? Божа благодать шепче тобі, каже, Бог почав цю роботу у тебе. Не є можливо, що Він не докінчить. Це не є можливо, що Бог щось почав, і Він посередині скинув і сказав, я не можу це закінчити. Неможливе. І останнє. Божа благодать нагадує нам кожний день, мусила б нагадувати, скільки ми є прощені. Чому? Через те, що, пригадуйте, Ісус Христос сказав, що той, кому більше прощено, що йому? Більше любить. Більше любить. І ось що ми мусимо щоденно, брати та сестри, пізнавати в собі. Якщо ви не можете, помоліться Богові і скажіть, Господи, відкрий моє серце, щоб я побачив, стільки Ти мені прощаєш.
Щоб я тоді міг би любити тебе і любити свого ближнього так, як ти хочеш, щоб я це робив, щоб це було мило. Євангелія, а, послання до євреїв, чудове послання. Багато що ми навчились, багато що будемо продовжувати думати. Це є тільки такий а, сурвей, пройшли. А тепер будемо більше і більше роздумати над ним. Але особливо важливо, що ми не забули. Я думаю, це, це, це наука, що це є послання для підбадьорення нам. When you feel low, when you feel down, read the book of Hebrews. Pick different things. The Holy Spirit inspired this book to be a source of encouragement for believers. And so approach it that way and say, pray, say, Jesus, help me to, to be encouraged. I'm tired, I'm disappointed, I'm discouraged. The book of Hebrews, through the many, many chapters, has a lot of encouraging words. It paints beautiful pictures for us to see, to believe, because faith is not natural for us. Doubt is natural. If we don't touch, we don't see, we don't smell, we don't taste, we don't tend to believe. And Hebrews says, you know what? There's a whole spiritual world that you don't see that is there and that is working, working for you. He who began a good work in you is able and is faithful to complete it. Хай слава буде тільки нашому Господу. Амінь. Прошу вас, устаньте, якщо ви хотіли помолитися, прославте нашого Господа вашими молитвами.